Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Ей! Здоров, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, га? Пишіть та коментуйте, як ваші справульки, що ви поробляєте, чим займаєтесь, які або і більше граєте. Вже тепер ер бе чи все ж таки рандом. А в нас сьогодні рандом в режимі бою. Перевага, маємо три точечки, друзі, танкісти. І танкіст, гравець-боєць під ніком три ікса. Випускайте Кракіна, знов три ікса. Так, давайте подивимося, як наш сьогоднішній гравець-боєць буде битися на ho_ri одну, на одній із кращих ПТСАУ на десятому рівні. Чому ти скажеш, танкіст? Тому що у нас класика е, в покращених снарядах це є ББшенки, друг танкіст, яка практично не втрачає свою альфу. Бачиш броньовану зону, перезаряджаєшся на бронебійну, ой, б-, бронебійний покращений снаряд, лупашиш і практично не втрачаєш альфа-дринський, альфа-чинський. І це вже красота. Маємо динаміку, маємо гармату. Е, ну, чим, ну скажи, ну ж пісня, блін, а не, а не цей, а не ПТСАУ на десятому рівні. Просто пісенька, як соловейко. І плюс-мінус броні. Правда, є трошечки, ось бачиш, у нас тепер ho_ri був приціль. Е, броня трошечки є, трошечки нема. Ну, в принципі, у нас високе пробиття на, на, на стандартній ББшенці це триста десять, триста вісімдесят це на покращених. Ну, скажи, що це зле. Це просто красота. Ще раз кажу, п'ятсот шістдесят альфончик, п'ятсот сорок п'ять у нас альфончик із покращеної ББшенки, шістсот сорок осколково-фугасний снаряд. До речі, ще й осколково-фугасний може пробивати вісімдесят п'ять міліметрів броні. Ну, кавенчики трошечки маловато. Е, мінус шість всього лиш на, всього лиш на всього. Але, ну що ти хочеш, бляха? Ну, танкісти, ну що ви? Так, б'єм в борт башти. Підставляю борт башти той, який а, ворожбинський є п'ятий, але ти подивися, який момент. Чому наші е, союзники так швидко починають танути? Ну це розклад рандому, це просто стандартний бій, можна сказати, коли твоя команда починає зливний бій, робить чорт знає що, вибачте мене за слово, наш важкий танчик, що він там робить біля точки А, що він там забув, блін, наша стешенка біля точки Б, та приїдьте сюди та допоможи нам. Ми тут двоє з нашим союзником щось також на ПТСА, щось пробуємо робити, до речі, дев'яточці. Ай, блін, на жаль, тут чуть-чуть не влучили. Точка С під контролем ворогів. Невже бій нагаду-, буде нагадувати нам вчорашній бій? Не знаю, подивимося. Е, чимось, можливо, і буде, а чимось і ні. Адже цей перший бій буде йти на медаль Колобанова, друзі. Ну, ви зрозуміли вже самі, правда, із назви, із назви медальки. Дивись, дивись, а як тануть наші союзники. Здавалось би, вроді, на одну машину менше, але дивись, скільки хітпойнтів у наших союзників.
Скільки хітпойнтів ворогів. Вроді би здавалося, що також не є багато, але, але чомусь ця медаль Колобанова буде дана нашому гравцю, значить не просто так, правда ж, танкіст. Так, залишаємося ми двоє проти чотирьох танчиків, проти чотирьох супротивників. Один із них, дивись, який жирнесенький, це є п'ятий по хітпойнтам, лупашимо йому в бортину через гусениці, і це вже прекрасно, чотириста його блокує, маємо вже чотириста заблокованої шкоди завдяки Є п'ятому, подивіться, що їхній Type сімдесят один витворяє. На щастя, він підставляється, ми його забираємо, Є п'ятий зробив фокус лише на нас, ми залишаємося один в три танчики, якраз настає цей момент, а ну ще разок, на тобі в пузо, то як думав, подивися, практично кожен постріл він нас починає пробивати. Блокуємо шістсот тридцять, хто це міг би бути? Левандовський, зараза. Муратик, відправляйся в гараж, дуже прекрасненько, що Муратик застиг і просто нічого не робив, адже його барабан міг би зробити багато біди нам в бортину або навіть в корму, але, на щастя, він щось затупив, не знаю, чи він був на ка де. Факт один, один залишається незмінним, ми забираємо е, Муратика, ми забираємо Є п'ять, який також підставляється, трошечки неуміло реалізує дану машинку тімейт ворожий. І залишається шістдесят Т П, який має два колика на своєму борту. І подивися, їхні хітпойнти, їхні хітпойнти може бути небезпечно. Останній контрольний. Е, їхні хітпойнти маю на увазі по захопленню точок. Останній контрольний удар просто влучно стріляє. До речі, я ще забув сказати про влучність гармати. Це одна із кращих е, точних гармат на десятому рівні. Тому, тому получилося. Тому, як то кажуть, получилося. І дивимося на післябойову статистику. п'ять сто дев'ять напуляної шкоди. тисяча тридцять заблокованої шкоди, п'ять знищено, шість пошкоджено. Воїн, Редлі, перший знак класності та колобок. Пішов плюс на двісті двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят одна срібна монета в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста п'ять, тисяча чотириста шістдесят одна зірочка вільного досвіду. Тому що ми робимо? Правильно, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на три точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком три ікса Кракен три ікса вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта New Bay. А знову ж таки рандомчик, але вже в режимі бою зустрічний бій. І наш гравець-боєць під ніком три ікса. Випускайте Кракена три ікса. Йоу, танкісти, на важкому танчику прохідної гілочки дослідження японських важких танчиків. Це в нас Type сімдесят один, друзі, власною персоною. Я так розумію, полюбляє наш гравець-боєць японську техніку, а чому б і ні, вона якісна і до сьогоднішніх днів від авто до магнітофона. Ах, дивися, пропускаємо тику чотириста тридцять один. Хто це був? І до нового М сто три, скоріше за все, подивися, гриль п'ятнадцятий сюди заїхав. Ти куди заїхав тут один? Ти що забув тут картон?
На ти получай, дивись, блокуємо його на п'ятсот вісімдесят. Я все ж таки думав, що проб'є, на щастя, не пробиває. Щось пробує відцілювати. Дивися, дивися, як відцілює шаловливу гарматку. Ми його також пробиваємо, а нам допомагає наш йох, той який махарьох. Маємо дві дев'яточки по сетапах. Це Тортойс та Вафелька у нас. У них Destiny та М сто три. Їдемо в парк і їдемо забирати Destiny на чи ні? Чи та? Буде грати від ре-, від рельєфу, тут є така можливість, у нас башта тверда, є така можливість, але дивись, як стоїть, може, блін, влучити в нашу кришку корпусу. Саму м'якшу зону Destiny. Ах, ми заховалися. Ах, подивися, пробиває на чотириста сімнадцять. Ти куди вицілюєш? На ти получай на чотириста двадцять п'ять. Так, ще два рази треба вдарити, мінімум. Ані, ані раз, раз. Союзники підсобили. Ще разок, дивись, манцем, манцем, не даємо йому пробити нас. Він нас не пробиває, ми забираємо його останній хітпойнт, і це вже добре. Мінус два, мінус один. Поки що по сетапах в нас лише одна машина пішла мінус. А ні, вже дві. Наш Тортойс, на жаль, відчилився. Їдемо ми до Хевіка, тут десь Хевік світився. А ну давай, Хевік, приймаємо бій. Опа, ще М сто три, і так раз блокуємо тику з барабана. Другий раз блокуємо тику з барабана. Третій раз блокуємо тику з барабана. тисяча двісті ми заблокували барабан Хевіка і ще й М сто три заблокували. Ну це ж красота, дивися, дві п'ятсот п'ятнадцять заблокованої шкоди. Друзі, ви що думали? А ну дивися, ще раз на чотириста М сто три блокуємо. Ну це ж красота. Це ж пісенька. А на тобі на тапки, постій, подумай, що ти робиш не так. Нам допомагає наша вафелька, М сто три без хітпонтів, але заїжджає барабан і зараз може забрати нашу вафельку. Ми даємо на тапочки, на жаль, альфа повна не проходить, а так би було би чуть-чуть краще для нашої вафельки. Забирає він нашу вафельку, скоріше за все, вафелька був в снайперському режимі, навіть не дивився, що навколо робиться, впирається задницею в нас, і що сталося? Правильно, його забирає Хевік. А ми їдемо на Хевіка. Чому? Тому що він на ка де. Це не барабан із механізмом дозаряджання, впевнено вкатили. Поки він був на ка де, ми його що робимо? Правильно забираємо. Маємо два колика після бойову статистику, залишаємося два на два. Наш об'єкт два шість вісім без хітпойнтів. Проджето повністю ще з хітпойнтами. Дивись, на ньому ще муха не сиділа, поки ми йому раз не ляпнули. І їхній фоч, подивися, ах, якраз очікував на нас чи що, я щось не поняв. Ми його блокуємо на п'ятсот шістдесят, одну його тику із барабана. Грає на барабані, подивись, барабан його небезпечний, адже це альфа в п'ятсот шістдесят, це просто якийсь космос для барабана, правда, для фоша. Ну, зате він має ахілесову, е, е, таку п'яту, можна сказати, у вигляді своїх КВНів, що по горизонталі, а що по вертикалі. Але зате в нього зараз небезпечна все ж таки гармата для нас, він себе тут може комфортніше почувати завдяки ще своєму проджету, який на механізмі дозаряджання. Два барабана, ну що ж ти будеш робити? У нас ка де десять і одна секунда. На бляха, подивися, на жаль, ми не блокуємо його чотириста тридцять, але ми йому також б'ємо. Зараз головне заблокувати один із бараб... На жаль, не На жаль, ми не заблокували один із снарядів з барабана. Дуже багато ми втратили. Зараз нас Проджето може і забрати. Раз ми блокуємо, другий раз ми не блокуємо. Третій раз, невже третій раз танканем? Танкуємо третій раз. Було би все чудово, якби цей барабан не мав механізму дозаряджання. Все рівно накал великий є, ми ще б'ємо ще мінімум два рази. Треба вдарити по ньому, щоб його забрати, якщо не три. Але подивися, він не влучає, ще, ще шанс є раз вдарити, ще шанс є. Ще б один, подивись, раз, один раз. Але, на жаль, на жаль, танкісти, в нього є механізм дозаряджання. І він нас забирає. Дивимося на післябойову статистику. шість тисяч чотириста дев'яносто сім напуляного демеджа, чотири тисячі сімдесят п'ять заблокованої шкоди, три знищено, а шість непробиття. Головний калібр, знак класності майстер. Бонус бачите на своїх екранах. Пішов плюс на сто шістдесят чотири тисячі двісті одинадцять срібла свій сейф, свою копілочку, друзі. Перше місце. По нанесенню шкоди тисяча п'ятсот тридцять три. Е, маємо вільного досвіду. С-, е, також заробляє свій, е, аккаунт наш сьогоднішній гравець, боєць три ікса, Кракен три ікса. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, вже зустрічний бій, танкісти. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте зараз сигналами повітряної тривоги. Я думаю, ви розумієте, про що я маю на увазі. Та кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.